Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Це у нас другий день завозу. Розпочну я з люкса. Взяла ось таку от шкіряну куртку бомбер, вона стьобана з такою от золотою фурнітурою. Це не натуральна шкіра, це 100% поліестер, тобто еко-шкіра, 14 розмір, але якість непогана і стан куртки теж хороший, трішки манжетики закашлатились, але це зсередини це непомітно. По розміру підійшла чудово і вигляд вона має теж непоганий. Для мене єдиним мінусом є її гудзики, якісь вони от в такому стилі, що мені здається, вони сюди не пасують. Також і заважить вона на велику суму. Ціна за кілограм на люксі сьогодні приблизно 700 гривень, куртка важка, тобто заважить вона більше 1 кілограма. І на люксі ще знайшла ось такі от джинси від Zara в чорному такому графітовому кольорі, ще з картонною магазинною біркою. В магазині вони коштували 45 фунтів. Тут заважать вони, ну, думаю, теж до кілограма, оскільки доволі важкі. Джинси прямого крою з накладними кишенями, дуже трендово, стильно виглядають, щоправда, це 38 розмір, і на мене вони просто впритик. Я в такому стилі дуже люблю речі, це якраз оцей такий розслаблений кежуальний стиль, чорний колір, все як я люблю, і джинси – це моя велика слабість. Звісно, були б мого розміру, я б їх купила і там за гривень 500-600, адже для Zara, в принципі, джинсів це не є багато. Дуже вам незручно показувати чорні речі на чорній шторі, тому є можливість, не дуже багато людей зараз можна отак от розшторити, і, в принципі, я думаю, ось так набагато краще вже видно, як виглядають штани, який у них крій, який фасон. Прям дуже мені сподобалося, як вам, пишіть в коментарях. З люкса це була остання знахідка. Ми переходимо до звичайного вагового відділу. Ціна за кілограм сьогодні 345 гривень. З цього секонд-хенду я вам знімала уже відео в день обнови. Вам усім дуже сподобалася жовта спідничка. І в цей секонд-хенд я повернулася ще познімати, оскільки дуже класний, в принципі, був завіз. І сьогодні набагато менше людей в магазині. Я такі дні спокійні більше люблю, адже є більше часу детальніше роздивитися одяг. І перша моя знахідка – це ось такий от жакет-куртка, вона з пальтової тканини. І, скоріше за все, це чоловіча куртка, оскільки там так і було написано, так мен. Але вона зачіпається на замочок і, в принципі, такий от унісекс, мені здається, що дуже навіть непогано виглядає і на жіночій фігурі. По куртці видно, що бренд хороший, адже виконана вона дуже якісно, сама тканина добре тримає форму і на дотик така вона от прямо от якість відчувається.
Виглядає дуже стильно і актуально. Як вам, пишіть в коментарях. А я переходжу до наступної знахідки. Це ось така от в'язана жилетка. Вона теж в чорному кольорі, теж буде вам складно її показати на фоні чорної штори. Ну, але що поробити, чорні речі я люблю. У складі тут є 5% вовни, решта акрил і поліестер. Це у нас розмір S, але вона така доволі широка, в принципі, підійде будь-кому. Жилетка вкорочена і красиво виглядає якраз такими якимись широкими штанами чи джинсами. Але вона дуже грубої в'язки, тобто вона для весни не годиться. Це така, звісно ж, зимова річ, якою можна добре утеплитися. Вона йде в ідеально новому стані, просто як новесенька. І взяла до примірочної ще ось таку жилетку, вона йде гольфом. Ось такий бренд вказаний, вона вже з більш тоншої тканини, йде в рубчик, теж така вона дуже широка, ще ширша, ніж попередня, і подовжена. І склад тут дуже хороший, є 10% кашеміру, 35 вовни, також віскоза і поліамід. Розмір вказаний SM. І ось так вона виглядає в примірці. Я б сказала, що це не SM, а цілих 2XL. Вона дуже широка, дуже велика, така прям як балахони, якісь дуже балахониста. Можливо, якщо під поясок її вдягнути, буде виглядати краще. І вона прям тон-тон співпадає з моїм сьогоднішнім светром, така вона прям графітова темного кольору. Я цей відтінок люблю, ви, напевно, помітили, багато в моєму гардеробі сірого, але якщо придивитися, вона має ось тут спереду якісь такі от плями, і, скоріше за все, вони вже застарілі. Також взяла до примірочної ось такі штани чорного кольору, внизу з такими як манжетами, вони йдуть вкорочені, 12 розмір, але вони на вигляд дуже малесенькі, я не буду їх пробувати міряти, ось так просто прикладу. Окрім того, я не дуже люблю вкорочені штани, оскільки переважно такі штани виглядають доволі на мені кумедно і смішно. І взяла до примірочної ще ось таку спідницю, вона темно-синя з червоним, і це той самий бренд і такий самий фасон спідниці я вам показувала в одному з попередніх відео, тільки там та спідниця була такого яскравого жовтого кольору, і спідниця була на 100% з вовни, а ця спідниця 60% вовни, має 40% поліестру. Ось так вона виглядає в примірці, дуже структурована, з двома кишеньками по бокам, і за рахунок оцих от вставок якось видовжує фігуру і звужує стегна. В принципі, такий прикольний ефект виходить. І загалом непогана знахідка, але мені все-таки більше подобається жовтого кольору спідниця. Як вам, напишіть в коментарях. Хто не бачив моє попереднє відео, вставлю сюди цю примірку з жовтою спідницею. Власне, бачите, вони ідентичні, фасон той самий, бренд той самий, розмір також.
Але, як на мене, ця все-таки виглядає набагато ефектніше за рахунок свого цього яскравого кольору жовтого. І на весну це якраз така от супер акцентна знахідка, яка обов'язково має піднімати настрій. І повертаємося до сьогоднішніх моїх знахідок. Зважила я жилетку, де був присутній кашемір, вона заважила на 86 гривень. І переходимо до сумок. Розпочну із такої теж яскравої жовтої сумки, вона середнього розміру на довгій ручці. Це в нас замінник, але стан у неї доволі хороший. Трішки вона спереду замазана, але всередині підкладка чиста, кутики у неї цілі, ручка не потріскана. В принципі, я думаю, оці чорні смужки можна відтерти. Загалом хороший теж акцент на весну. Ось така непогана невеличка сумочка, теж на довгій ручці, можна носити її через плече, але, на жаль, вона має потертості, зокрема кутики і боковинки. Ось тут вказана назва фірми, сумка виконана непогано, але це, звісно ж, не шкіряна сумка, це замінник. Загалом вона дуже стильненька, прикольненька і таку має цікаву застібку. І давайте разом подивимося, що тут є ще цікавого. Не дуже багато сумок, є багато от в такому спортивному стилі, туристичних сумок, таких от з тканини, текстилю, а шкіряних чи навіть зі шкір замінника не густо. Ось така, зокрема, яскрава текстильна сумка, це хороший бренд Superdry. Більше мені зустрічається одяг цього бренду, а от сумка, мабуть, вперше зустрілася. І давайте перейдемо в інший ящик, тут все-таки більший вибір. Ось така от репліка на Louis Vuitton, невеличка сумочка з червоною яскравою підкладкою, але вона дуже понищена, в неї тут все, бачите, відірвано, немає ручки. Дивимося далі. Ось така величезна сумка, сумка шопер в красивому відтінку фіолетового. Вона загалом без царапинок, але якась дуже така от пом'ята. Це у нас косметичка, всередині дуже замурзана. До речі, останнім часом якось мало косметичок. Був період, що в секонд-хендах їх було прям море. А зараз їх зустрічається якось дуже мало. Напишіть, як у ваших магазинах секонд-хенд є косметички чи немає. Ось така цікава сумка, вона пошита ніби як з дублянки, в такому стилі, як АК робить сумки. Усі знають цього бренду Угі, а от сумки вони теж роблять, рідко вони трапляються, але бувають. Але це не той варіант, це у нас Mark & Spencer, і вона не з натуральної замші, не з натуральної овчинки, а це все у нас замінник іде.
Ось така ще була велика сумка шопер в красивому такому відтінку капучино, багато реплік, ще ось такий рюкзак а-ля Louis Vuitton, теж дуже понищений, заношений, ручки вже до дир протерті. І ще ось такий рюкзак теж від відомого спортивного бренду Kappa. Дуже якісний і, в принципі, в непоганому стані. Це доволі крута знахідка. В магазині рюкзаки цього бренду коштують дуже дорого. І дивимося далі, ось такі ще сумки-шопери. За моїми спостереженнями, в нас в секонд-хендах їх завжди найбільше. Є прям в новому стані, тобто, хто любить такі от великі сумки, є з чого вибрати. Тут прям до вибору, до кольору, на будь-який смак, будь-якого кольору вони трапляються. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!